У мене є один об'єкт нерухомості в цьому штаті, який ніхто не може продати. Усі перші вбивства відбувалися саме в цій кімнаті. Всі, хто тут жив, страждають, як і вони. Ну так тепер маємо історію, яка відштовхує людей. Привіт, тож ви шукаєте експерта з продажу. Я можу продати все, що завгодно. Це ж те, чого ви хочете. Саме для цього я тут. Ти втратив роботу. Я майже все продав, і повірте, я впораюся з цим завданням. Тобі пощастило. Тобі потрібно мати, що продавати. Мені потрібен той, хто це зробить прекрасна, іде лічна обитель. Нагадаю вам про те, яким має бути хороше життя. Привіт. Цей будинок має трошки історії. Будь-хто, будь-хто, хто рухається, начебто типу закінчує смертю. Начебто це типу помирає. Це справді ідеальне місце для тієї пари, яка хоче підняти своє життя на новий рівень. І що це за рівень? У мене є будинок, який я намагаюся продати, і мені потрібно домовитися з нинішніми мешканцями. Тут хтось є. Зупинись ці двері дуже дорогі. Технічно це розумний будинок. Меблі точно знають, коли переміщатися.